Слава Богу! Алілуя! Дійсно, хор заспівав і підкріпив нас. Бог наш великий, всемогутній, сильний, і ми сьогодні в Його присутності. Слава Богу за це. Знаєте, ми сьогодні не тільки згадуємо про День П'ятидесятниці, але більшість із нас пережили це. Дух Святий, Він зійшов, Він прийшов і в наше життя, і дав силу, щоб ми сьогодні прославляли Ісуса Христа. Я вітаю вас, п'ятидесятники. Хай Бог благословить. Я думаю, що ми продовжуємо молитись, говорити на інших мовах, але це ще дуже маленько, про що я сьогодні ще хочу трошечки сказати. Ми дякуємо Богові, що ми не сироти. Є Дух Святий. Це Бог, який прийшов і почалось його служіння. Воно було і в Старому Заповіті, але воно особливо сьогодні в Новому Заповіті. Ми сьогодні не самі. Дух Божий сходить, Дух Божий приходить, керує, веде. Можна сказати, сьогодні ми є в Божому Дусі. Алілуя! Церква Ісуса Христа. І хай Господь благословить нас, я перепрошую, і буде з нами в цей час. Безперечно, є важливим моментом, і коли прийшов Христос, Він кликав всіх: збулися часи, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Це надто важливий момент в житті кожної людини. Знаєте, цей початок, який є надто важливий, все інше без цього початку не буде далі процесу. І кожна людина сьогодні, знаєте, і Бог сьогодні кличе: примиріться, прийдіть, визнайте себе грішним, залишіть свої гріхи у підніжжі Ісуса Христа. Він там висів, страждав, щоб ти сьогодні і я був свобідний. Слава Богу! Ми знаємо, що коли людина, пізнавши, прийнявши Господа, вона усвідомлює, що їй потрібно хрещення. І це водне. Вона розуміє, що вона буде стояти перед Богом, перед людьми і сказати: Господь, ось я готовий, ти прийшов, ти народив, я став новим створінням, і я обіцяю тобі, Служити усе своє життя. Пам'ятаємо про це, Церква Ісуса Христа. Деколи забуваємо. Ця обітниця, вона прозвучала, але чи сьогодні ми йдемо по ній? Хай Бог благословить. Я вірю, що ми в числі тих, які пам'ятаємо, що ми обіцяли служити Богу, слідувати за Ним, що би не відбувалося у нашому житті. Він наша сила, Він наше підкріплення, Він наша допомога, і з Ним ми все зможемо пройти. Слава Богу за це. Дальший процес, прийнявши хрещення водне, що далі? Знаєте, ми, як п'ятидесятники, ми бажаємо, і ця обітниця є для кожного, хто покличе, хто прийде. Це хрещення Духом Святим з ознакою мов. Хто не має цього, хто ще не отримав, ревнуйте, просіть, і хай Господь благословить. Він дає. Я дякую Богу, що цей момент в моєму житті відбувся свого часу в посадці, де Господь хрестив мене Духом Святим і дав запевнення Слова Божого. І я дякую Богові, що П'ятидесятниця прийшла в моє життя. Сила Духа Святого прийшла в моє життя. Слава Господу за це. Це важливо, це потрібно, це каже Слово Боже, вірмо цьому. І хай хто сидячий сьогодні в цьому місці не має, возревнуйте, бажайте, вірте, ця обітниця є для тебе, якщо тих два процеси, які я перед тим сказав, є в твоєму житті. Слава Богу за це. Дальший процес. Ви знаєте, Дух Святий, Він хоче працювати в нашому житті. Він хоче мати з нами єднання, хоче мати спільність Духа Святого. Ми хочемо мати з Ним. І є ще одним моментом, оце такий надто також важливий, це плоди Духа Божого у нашому житті. І Слово Господнє, ви знаєте, воно відкриває, воно говорить про це. І ми знаємо цей текст Слова Божого, а плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. А ті, хто Христові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями.
Дальший процес. Ви знаєте, це праця над нами, над Духа Святого. Ми не зможемо себе змінити. Ми не зможемо виробити оці плоди Духа. Це Дух Святий, коли працює у нашому житті. Я би хотів, можливо, сказати, характер твій – це плід. Який сьогодні у нас характер? Часто люди говорять, ну це не важливо, я ж віруючий, я спасенний, я хрещений навіть Духом Святим. Але чи є плоди Духа в нашому житті? Звернімо на це увагу. Це важливий момент. Це важливий момент, що ми дозволяємо Духу Святому діяти, міняти наш характер. Ви знаєте, Слово Господнє, воно говорить, <clears throat> щоб ми були плодовитими, є один момент. І ми знаємо з Євангелія від Івана 15 розділі говорить такі слова. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. І там в інших текстах говорить, що ви зародите, ви принесете плоди, ви будете. Перша умова, щоб ми були плодовиті, плід Духа, перебувати в Христі і в Його Слові. Це дасть цей прекрасний плід. Це ми преобразимось, характер нас буде зовсім інакший. Ми знаємо, що є плоди тіла, так, ну в кавичках можна сказати, і Галати, вони говорять про це, а вчинки тіла явні. Давайте ми подивимося, чи сьогодні ми, ті, які є віруючі, чи щось в нас немає ще того тілесного. Чи щось ще не так у нашому житті, тому що Богу є важливо, чим є плоди Духа у нашому житті. Вчинки тіла явні, це перелюб, ну це ніхто, може, скаже, немає. Нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. І я про це попереджував вас, як і попереджував був, хто чинить таке, що зробиться? Не вспадкує Царства Божого. Якщо ваш характер є сваритися, якщо в вашому житті є певні речі з цього, І є двері закриваються. Якщо ми в цьому не покаємось, не дозволимо Духу Святому, Слову Божому робити в нашому житті, то є загроза. А й Господь благословить нас і допоможе нам. Ми знаємо, розуміємо, що Дух Святий – це Бог. Це не просто сила. Багато людей і думають, і говорять, ну, що це сила. Ні, це особа, яка наділена силою. Алілуя. Ця особа, він є істинний і правдивий Бог, так як Отець, Син і Дух Святий. Слава Богу за це. З ним можна мати спільність, Він навчає, ми можемо бути ним керовані, Він допомагає, Він багато що робить. Не буду перечисляти, подивимося, яка робота, праця сьогодні Духа Святого в цей період, де ми живемо, період Духа Святого. Але чи ми дозволяємо, щоб Він так діяв і працював над нашим життям? Якщо так, буде видимо. Слава Богу за це. Часто буває так, що ми десь віруючи, не пильнуємо, десь плоть в певній мірі перемагає. І Дух Святий як особа, це його засмучує. Знаєте, є речі, де Бога засмучує. І Духа Святого засмучує певні речі, які є в нашому житті, і ми, напевні, їх знаємо. Ви знаєте, це усяке подратування, гнів, лютість, крик, лайка, нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. Ось коли ми в такому десь стані, десь ми в такому положенні, знаєте, це засмучує Духа Святого. Кожен із віруючих, на ньому є печать. Це дитина моя, це той, за якого я заплатив, це мій віруючий, це той печать Духа Святого, що ми належимо Ісусу Христу. Ми не представляємо себе, коли ми щось зробимо, подумаємо, кого ми представляємо.
Чи себе, чи свої амбіції, свої емоції, свої речі, чи ми представляємо живого і вічного Бога. Це десь нас зупинить, я є дитина Божа, я це посол, щоб сьогодні представляти, знаєте, Господа тут, на цій землі. І це важливо. В Божих очах це є приємно, коли ми є такими. Тобто ми сповняємось Духа Святого, є плід Духа Святого і не засмучувати Духа Святого. Це важливо. Народ Божий, Церква Ісуса Христа. Я говорю для себе, в першу чергу. Якщо я буду говорити тільки для вас, це для вас може буде пожива, але для мене нічого не буде корисно. Це Божі слова натхнені, але хай вони роблять роботу перше в моєму житті. Тому Слово Господнє проводить, якщо ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як Бог через Христа вам простив. Часто тяжко вникнути в всю глибину прощення Божого, яке воно надто велике, ким я був, в якому стані. Я не знав Бога, ходив своїм шляхом, а Він простив. Дякую тобі. Але це прощення було заплачено ціна Сина Божого, який висів на Голгофському хресті заради моїх гріхів. І Він заплатив, мені легко, я повірив, покаявся, а Він страждав. Страждав за мене, за кожного із нас. Слава нашому Господу! Ще одним моментом плодовитість є важливою. Ще одним моментом є наповнення Духом Святим. Це процес кожного дня. Чи ми сповняємось Духом Святим? Є різновид, коли я навіть проповідую, Дух Святий наповняє, я сповняюсь. Коли я співаю, я сповняюсь. Я можу співати, а не сповнятись. Я можу молитись, а не сповнятись. Я можу щось зробити просто так, бо мені сказали, і я так через скрип роблю <laughs> діло Боже. Я не маю сповнення, не маю задоволення, не маю присутності Божої. Але коли я це роблю, Господь дав, і я це прийняв, Його волю, розуміння, те, що Він хоче від мене, я роблю, я наповняюсь. Божа присутність, алілуя, підкріплення, потішення. Слава Господу за це. Тому, співаючи гімни, пісні духовні, граючи у своєму серці, дякуючи за всі де Господу. Одним із критеріїв наповнення Духа Святого – це є подяка. Коли ви дякуєте, наповняєтеся. Знаєте, коли ми просимо, може би теж наповнялися. Десь Бог торкається, коли ми її просимо. Але коли ми дякуємо, віру, особливе є наповнення присутності Духа Святого. Дякую тобі, Боже, за спасіння, дякую за прощення, дякую підтримку, дякую, що ти в моєму житті. Дякую, дружину, за все, дякую тобі. Алілуя! Я не знаю, коли я це робив. Божий Дух же навідував моє серце. Приходило наповнення від Нього. Алілуя, слава Богу! І це так просто наповнятись Духом Святим, коли ти із глибини серця дякуєш живому і вічному Богу. Алілуя, слава Богу! Хай Бог благословить ще й керівництво Духа, і інші дії Духа Святого у нашому житті. Тому хай все це буде в твоєму і моєму житті. А нашому Ісусу слава навіки. Амінь.